Дві людини загинули та одна дістала поранення на Одещині. Такі наслідки чергової ворожої атаки. Ракетного удару російські війська завдали по регіону вчора ввечері. Під прицілом опинилися і житлові будинки у передмісті Одеси. Докладніше про обстріл в матеріалі Андрія Анастасова.
Одещину ворог атакував в суботу о 8:30 вечора. З території тимчасово окупованого Криму російські загарбники запустили дві балістичні ракети, ймовірно, «Іскандер-М», та ударили по цивільній та транспортній інфраструктурі.
Обидві ракети мали касетну бойову частину. Правоохоронці фіксують наслідки та з'ясовують деталі чергового терористичного акту російської армії проти мирного населення Одещини.
Внаслідок атаки у своєму будинку загинули двоє місцевих жителів – чоловік та його дружина. Ще одна літня жінка дістала осколкові поранення, в неї травма голови та кульшового суглоба.
Я на ногу встать не могу.
Я на ногу встати не можу. Не знаю, що в мене там з ногою. Тут ще зашивали, я не буду показувати. Також голова зашита і забої по тілу. Їх я лише сьогодні помітила.
Люди розповідають, все сталося дуже швидко. Пані Лариса під час ворожої атаки відпочивала у своїй спальні і щойно пролунали сигнали повітряної тривоги, ледве встигла перейти в коридор, щоб скористатися правилом двох стін.
Вот здесь у меня такая скамеечка.
Ось тут в мене є така лавочка, я зазвичай ось тут і сиджу. Але я не встигла дійти, я тільки сюди дійшла. Вилітає звідти люк, він, напевно, мене і вдарив, бо забій є, і я якось отак провалилася туди, у ванну кімнату.
При цьому будинок жінки вже вдруге страждає. У квітні внаслідок прильоту ворожої ракети в оселі був зруйнований дах.
Да, общественная организация «Каритас».
Так, це буквально місяць тому громадська організація «Карітас» зробила мені чудовий новий дах. Новий дах, я так раділа. І ось вкотре прилетіло.
Загалом пошкоджені близько двох десятків житлових будинків та господарчих споруд. Там розбиті дахи, вибиті вікна, двері, потрощені меблі. Комунальники видають людям плівку та будматеріали. На Одещині зараз потужні зливи, тому потрібно захистити домівки від опадів. Ну а прокуратура проти російських загарбників розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.